О, всім привітики! З вами я, varavarkaTV. І сьогодні ми їдемо в Луцьк на майстер-клас мами. В общем, я вам тут усе покажу. І тільки-тільки прокинулась, боже. В общем, ми будемо їхати в Луцьк, і ми там будемо проводити майстер-клас. В общем, ви це все побачите. А поки що ми готуємося до від'їзду. Настало час поїсти перед дорогою. Ну, не так багато, але треба. О, пам'ятаєте рецепт? Тільки вже без нічого. Максимум мед.
Це що таке?
Тепер ми їдемо вже з машини до Луцьку.
Море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити.
Бідний будинок.
Як то любити.
Ну, ми скоро приїдемо.
Любити.
Ми ненадовго.
І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити.
Я як маленька дитинка.
Любити, як то любити.
Ми скоро приїдемо. Ми приїхали кудись не додому, а кудись в оцей замок для чайників. Там, де ми будемо чай пити.
Як же я давно шукала те, що десь мені блукало, що назавжди чарувало. Рідні руки замість муки, рідне слово замість чужого, бачу дні, де нема розлуки. І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай. І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай. І море Тих квітів, куди поніс вітер, і море тих квітів, куди поніс вітер. І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай. І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай.
Ось тут ми вирішили перед чайом, поки всі збираються, трошки поїсти в дорозі, бо ми в дорозі майже нічого не їли. Такий бургер веганський, соус, і там мені ще їжа якась буде. У мами ось такий салатик.
Кіноа боул. Фалафель боул.
І ось такий для Олі. А це там ще мені.
Замість муки рідне слово, замість чужого бачу дні, де нема розлуки. І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай. І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай. І море тих квітів, куди поніс вітер, і море тих квітів, куди поніс вітер.
Ми поїли, потусили, тепер вже можна і додому.
Во, вот это У нас такого нема.
Ось ми й приїхали. Тут у нас Даночка, а це Даша. Оце котик Даша. Вони граються. А де Даша? Даша. Тепер можна і поспати. Ось ми вже і прокинулися. Тепер ми пішли ось цю чайну пити чай. Ну, тобто там будинок, в якому ми живемо, а тут баня. Тут є навіть баня, тут чай. І котик Даша. Оці боже. Це Даша. Тепер ми снідаємо. Ой.
Смачно?
Ось це ось такий ось наш набірчик з ось такою лінією. Там знаходиться те, що ми будемо робити на майстер-класі. Розпаковка. А як мені це? Ну, я не вмію адекватно розв'язувати бантики. Ти тут скільки куча всього. Дивіться, це наш наборчик один на двох, там з якоїсь тьоті. Це ось великі рукавички, а це менші. Це от, коротше, ось така кісточка жовтенька. Ось так. І ось така оранжева є така. Це блискітки. Золотий і сірий. А отут от, знаєте що? Ось тут от такий клей з шприцом. Есть вот такий клей з шприцом для нас, а есть вот такий клей в таких маленьких тюбиках. Вот такі от штучки для перемішування. Тут вони, бач, вони різні. Це серветка для витирання чогось. Це теж такі типа серветки. Щас. Це теж якісь такі паперові серветки. Це от такі колечки спеціально для нас на двох. Прикольні. Ну, це такі колечки тут для чогось маленького. Теж для переміщення. А ось тут от. Ой. Ну, нічого страшного. А вот тут от ось такі прикольні стаканчики. Це обзор завершен. Тепер це все треба якось класти.
Наступний день. Ми трохи відпочили від майстер-класу, і тепер ми їдемо на озеро. Із собаками. Ось Даночка. А Дасік тут? Там Даночка з Даночкою. Даночка, Дасік. Це біленький це Дасік, а чорненька це Даночка.
А там дві хати. Або просто.
Дана, Дасік.
Ні, так він у другій там щось типа робив, щось там ходив, вони там.
І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай. І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай. Як же я давно шукала те, що десь мені блукало, що назавжди чарувало. Рідні руки замість муки, рідне слово замість чужого, бачу дні, де нема розлуки.
Ми вже ось приїхали на пікнік. І будемо зараз тут пити чай. Дивіться, яка річка.
І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай. І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як То любити, як то любити, як то любити, нагадай. І море тих квітів, куди поніс вітер,
Сирне. І огушку, звісно.
і море тих квітів,
Ну, не звертайте уваги на мене, я просто люблю такі дитячі пюрешки.
куди поніс вітер. І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай.
Дасік, це Дасік лежить. Там Дана.
І море тих квітів, вітер, я вже забула, як то любити,
Ми робимо лаваші. Це наш костюр. Це там мій, коротше, це мій. Моя їжа, моя курка.
як то
А це Назар рубає дрова. Щас. Все. О, точно, 99 ночей в лісу. Це дуже схоже, до речі, правда?
Ось і наш.
Там одна, вона пластикова, він гарячий волок.
Яйця. Квашені помідори і огірочки. Кукуруза.
На вогні гаряче.
Костер. Конечно же, шаурмиха. Без мяса. Шаурмішка. Сир.
А це що?
Хумус, який я ще не їм, я інший їм. Ой. <laughs> І все.
І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай. І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай. І море тих квітів, куди поніс вітер, і море тих квітів, куди поніс вітер.
І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай. І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити.
Ми приїхали після пікніку по гриби. Ми знайшли <laughs> мухомор! Дасік, Даночка.
Мені треба хоча б три гриби. Навіть якщо знайдете їх.
Як же я давно шукала те, що десь мені блукало, що назавжди чарувало. Рідні руки замість муки, рідне слово замість чужого, бачу дні, де нема розлуки. І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити,
Ух ти! Опеньки!
Покажи на відео.
як то любити.
Опеньки поки. Де ці опеньки?
Оце от на них, оце от,
Ух ти, опеньки.
тільки на опятах отакі от шершава така штучка, і от в центрі таке от воно чорненьке.
Да. Це ось гриби, а ось один, два, ось тут три, три.
Море тих квітів,
Чотири, ось ще один.
Ось чотири і п'ятий там.
І от ще шостий.
Ого, оце ми муховики знайшли. Щас. Ось муховики.
Бачиш, поки знімала, я ще один побачила, бо воно в коричневому листі і реально не
Ось муховики. Це ось такі муховики. Ось так вони виглядають.
І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай. І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то
Все, ми поїли, там багато чого зробили в Луцьку, гуляли, а тепер уже, на жаль, треба йти додому. У нас сьогодні вівторок, треба додому йти. Хоча в нас канікули.
Як же я давно шукала те, що десь мені.
Ну, а це вже був кінець. А якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підпишіться, пишіть в коментарях, якщо вони не заблоковані. А поки що з вами була varavarkaTV. Всім до побачення!